Привіт! В минулому відео я розповідав, яку медвежу послугу робить нам суспільство, прокладаючи нам чигунні рельси від роддому і до цвинтара. Якщо ти стаєш за моєю думкою, то мабуть і сам задумався, а чому ж так відбувається? І звичайно, ти можеш бути зі мною не згоден, але я скажу, тому що нікому ти такий розумний не потрібен. Тепер детально люди всі ліниві. Хтось менше, хтось більше, але ліниві всі. Думати для більшості непосильне завдання. Думати в сенсі аналізувати і вирішувати задачі, а не п'ятий раз дивитися найрозумніше і вгадувати відповідь. Кожен живе в своєму болоті і плете свій кокон. І тут раптом розварилося небеса, почало світити божественне світло, і в оточенні гусениць раптом блиснуло крило метелика. Ого. Металик, виявляється, вміє говорити, а ще й крилами тут розмахався, вітер створює. Ну тобто з'явилося дещо або дехто, що виходить за рамки стандартного образу. Таке собі НЛО, тільки не літаючи. Як себе з ним вести, незрозуміло. Тепер давай зробу... спробуємо вийти за межі бачення пішака і глянемо на дошку очима гросмейстера. Ти знаєш, що 90% свого життя ти проводиш на автоматі. Найскравішим прикладом цього є те, що ти, мабуть, раз 50 за минулий місяць звертався додому, щоб перевірити, чи не забув ти закрити двері, і зазвичай не забув. Або коли ти заходиш в кімнату і забуваєш, чого ти туди прийшов, або коли вдома зробили ремонт, а ти по привисці шукаєш, вимикаєш на попередньому місці, або коли ходиш на роботу. І це насправді природний механізм, який потрібен, щоб розгрузити пам'ять і щоб не перегружати твій процесор всім і одразу. Бось цього навику ми б ще разу думали, як правильно тримати ложку. Яку ногу переставити наступною, щоб не впасти в канаву, і яким м'язом вирухнути, щоб вийшло? і про змілювання йожиками чи керування космічним зондом я взагалі мовчу. Для всього нового необхідне навчання. Для навчання треба ресурси, тобто напрягтись, напрягатися ніхто не любить. Коли ти живеш по стандартній моделі, взаємодія з тобою відбувається також по стандарту. Вдома поїж, подивися телевізор, не забудь спустити воду. В школі запиши домашнє завдання, не гризай ручку, сідай два. На роботі. Помились на боса, посади в контакті, отримай зарплату. Зі знайомими, привіт, ти як? Ще не здох, а ти як? А я от всіх купив. Для всіх все знайоме, зрозуміле і привичне. Поява неосіма сприймається, як поява вірусу. Люди не знають, як з ним поводитись, люди не знають, що від нього чекати. Людям по потрібно постійно аналізувати і вирішувати, як реагувати на його дії, бо жодна стандартна програма поведінки не підходить. Можна сказати, літак попав в зону турбулентності і автопілот не справляється. Звичайно, такий вірус краще помістити в карантин. Давай ще зменшимо зум: ким легше керувати президенту? Роботами однієї моделі чи всесторонньо креативними людьми? Кому легше продати товар по ТВ, зазумбованому кошельку чи думаючій людині? Хто довше буде працювати в компанії без найменших перспектив? Вільний трієчник чи правильний відмінник? От і відповідь на питання, чому ж так мало людей намагаються вирватися з кола рутини і стандартів. Хто ж хоче відчути на собі гнів всього світу? Домашнє завдання те, що ти робиш зараз, вчора і зазвичай, це те, що ти хочеш, чи те, що треба?